Друге послання святого апостола Павла до Солунян, другий розділ з 9 по 12 вірш. Його прихід за чином сатани буде з усякою силою і знаками та з неправдивими чудами, і з усякою обманою неправди між тими, хто гине, бо любови правди вони не прийняли, щоб їм спастися. І за це Бог пошле їм дію обмани, щоб у неправду повірили, щоб стали засуджені всі, хто не вірив у правду, але полюбив неправду. Амінь. Чому Бог дозволить прийти Антихристу? Тих, хто вірить у Бога, багато, але кожен живе своїм Богом. Якби ми всі були такі сильно віруючі, то не було б бід у сім'ях. А так в кожній сім'ї є якась біда і є якесь прокляття. Чи не так? Чому Бог дозволить прийти Антихристу? Тому що Слово Боже, воно нехтується, воно висміюється, воно не приймається, воно викривлюється, кожен трактує його хто як хоче. Чому Бог дозволить прийти Антихристу? Щоб кожен з нас зробив свій вибір. Ви уявляєте, наскільки довготерпеливий Бог, що навіть під час правління Антихриста Бог ще дає шанс зробити вибір. Або ми на стороні Бога, або ми на стороні Антихриста. Ісус Христос – шлях, істина та життя, друзі. І в об'явленні святого Івана Богослова, 17 розділ, 14 вірш, написано: «А ті, хто з ним, тобто з Ісусом Христом, і покликані, і вибрані, і вірні». Амінь. Тому мій вибір має бути зроблений тут і зараз. За ким я піду? Я піду за тим, хто помер за мій гріх, воскрес і дарує вічне життя і Царство Небесне, чи я повірю брехливим чудам Антихриста, тому що часи Антихриста, вони непрості, і ми стоїмо на порозі часів Антихриста, і як їх пережити, і як помилково не прийняти Антихриста, так це сховатися в Ісусі Христі і бути з Ісусом Христом, йти Його слідами, Його шляхом і Його істиною. Амінь. Тому, друзі, давайте робити правильний вибір, підписуйтесь на телеграм-канал наших пасторів Салтаненко і отримайте духовний хліб на кожен день. Амінь.